Починаємо огляд налобного ліхтаря діод пі сто шістдесят. Давайте глянемо, як виглядає діод пі сто шістдесят. Будь ласка, не пишіть, що це діод пі дев'яносто. пі дев'яносто абсолютно не так виглядає. Він менший по розмірам і розбитий на чотири сектора. чотири великих сектора. Тут ми бачимо чотири на чотири маленьких шістнадцять секторів. І він більший по розмірам. Так, далі. Корпус у нас металевий. Фокусування присутнє, зум. Далі переходимо. Тут у нас вже пластик. Тут пластик, пластик непоганої якості. Кнопочка вмикання, вимикання гумова. Так, дивимося з цієї сторони. І переходимо до боксу. Бокс такий самий класичний, як в цієї серії. Ми робили попередній огляд з діодом пі триста шістдесят. Бокс абсолютно такий самий за розміром. Один отвір — це в нас Type-C для підзарядочки. З цієї сторони він може працювати як пауербанк. Так само тут бокс на три акума. Акуми вже я поміняв на хороші, на літакалу, а взагалі в комплекті ось такий. двадцять грам він важить, тестувальний, провід Type-C в комплекті, так само, як і в пі триста шістдесят. І зараз в пі триста шістдесят він був зроблений на один режим, це як і в попередній партії на три режими. Так, фокусуємо. п'ятдесят відсотків. Ну і стробоскоп моргачка. Кому подобається, кому не подобається. Мені було б цікаво, звісно, якщо він був би зроблений максимальний режим сто відсотків і п'ятдесят відсотків. Ну, не що стробоскоп, ну, в принципі, мені особисто не потрібний. Так, дивимось, як виглядає діод ще раз пі сто шістдесят. І зараз порівняємо з діодом пі триста шістдесят. Ну, ось, бачите, триста шістдесят і в нього виходить шість на шість, тридцять шість таких маленьких. Цьому чотири на чотири шістнадцять. Оцей триста шістдесятий діод пі триста шістдесят і оцей сто шістдесятий.
Зараз робимо фокусування. Виставимо на одному рівні і подивимося, як світять ці діоди. Пі триста шістдесят. Ввечері, можливо, ще зробимо порівняння. Ну, поки на даний час, на жаль, нема часу. Вмикаємо. Це в нас що? триста шістдесят світить. І сто шістдесят. Так, ставимо на однакову висоту. Ось так. Бачите? Оце сто шістдесят, а це в нас триста шістдесят. І, в принципі, триста шістдесят трошки менший квадрат дає. триста, тобто сто шістдесят трошки менший квадрат дає. Світло таке даже трошки жовтіше. Бачите, ось так. Ну, ось так. Поки таке порівняння. Ввечері значно краще було б, але це вже пізніше зробимо. Ще раз. Пі триста шістдесят, Пі сто шістдесят. Ви просили зробити порівняння, ми як могли зробили, може ще потім вночі зробимо. Підписуйтесь, кому цікаво, вподобайочки і до слідуючих відео.